То хто ж вони такі? Дружини митців, політиків, громадських діячів. Зокрема, дружини дисидентів-шістдесятників. Сьогодні будемо говорити про Льолю, Леоніду Світличну у дівоцтві Терещенко. Народилася в Києві тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Батько – архітектор, мама – домогосподарка. Любили співати дуетом тужливих українських пісень. Розповідала дівчинці про Мазепу, про Крути. Пам'ятає, як нищили церкви – Богородицю Пирогощу, Богоявленський собор Братства, церкву Різдва Богородиці, в якій відспівували Шевченка. Руйнували гучно, бадьоро, моторошно. Пам'ятає голод тридцять третього, конаючі і мертві тіла селян у Києві. Мама до комерційної крамниці віднесла шлюбний перстень, срібні ложки, срібний оклад ікони й обміняла на хліб. Пам'ятає початок війни і німецьку окупацію Києва. Знову голод, облави та вивіз молоді на приміс-, на примусові роботи до Третього райху. У сорок третьому переховувалася в темному холодному склепі на Байковому кладовищі, а потім вони з мамою на світанку скрадалися до своєї кімнати келії у Флорівському монастирі. Київ світив порожніми очницями будинків. По дорозі додому будь-хто їх міг вбити. Я вважаю, що Леоніда Терещенко, майбутня Світлична, отримала у дні окупації невигойний стрес. Про це може свідчити мова і начебто випадкові образи, що закралися у підсвідомість. Наприклад, їхнє спільне післявоєнне проживання у невеликій кімнаті у Флорівському монастирі з Іваном, мамою і родиною брата Льоля називає у спогадах як на цвинтарі. Ви би так сказали? Я би краще сказала банально, як в рукавичці. Але повернімося до знакової дати тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Ні, не смерті Сталіна, а зустрічі двох молодих людей у славнозвісній академці, бібліотеці імені Вернадського. Зустрічі Івана та Льолі. Вона звернула увагу на його заношений одяг, чисту, але акуратно заштопану сорочку. Такі деталі підсвідомо зворушують жінку, живлять її почуття. Потім відчула, що має потребу бачити цього усміхненого, але стриманого молодика. Можливо, навіть самій заштопати йому сорочку. Льолі тоді було уже двадцять дев'ять, Іванові двадцять чотири. Суттєва різниця, як на той час. Іван худорлявий, середнього зросту, Льоля широкої кості, крупніша.
Побратися вирішили серед зими на батьківщині чоловіка Луганщині. Іван чекав її там, в селі Половинкине, а Льоля мандрувала спочатку до Харкова, потім потягом до Сватового, звідти шістдесят кілометрів автобусом до Старобільська. Сватове, Старобільськ. Сьогодні для всіх нас це знакові назви. А тоді? Тоді була сильна хурделиця, дороги замело. Іван виїхав назустріч нареченій на санях, запряженими кіньми. Батьківська хата Світличних маленька, глиняна, до стелі можна торкнутися рукою. Куций особистісний простір був не стільки долею, скільки типовим явищем того часу. Тож коли подружжя після кількох років проживання у Флорівській келії отримала однокімнатну хрущобу на Уманській тридцять п'ять, то сприйняло її на контрасті як інтимну розкіш. Де-не-де у спогадах шістдесятників я зустрічала обережні думки, чому в Івана була саме така дружина. Зокрема, Раїса Мороз про це міркувала. Раїса Мороз – дружина багаторічного політв'язня Валентина Мороза, автора крамольної публіцистики «Репортаж із заповідника імені Берії». Світличну Раїса Мороз називала тьотя Льоля. Звісно, у шістдесят п'ятому, коли посадили чоловіка, Рая була розгубленим дівчам супроти поставної і старшої від неї на тридцять років тьоті Льолі. «Ви голодні?» – ледь не з порога запитує господиня. «Ні, дякую», – знічується Рая Мороз. «Але кажіть правду, скільки вам варити яєць і сосисок?» – продовжувала вимагати конкретики Льоля. Е, одну, одне яйце і одну сосиску. Іншої зустрічі дві жінки вже мило теревенили, і Рая навіть намагалась давати поради, як Льолі схуднути. Дружина Світличного не була ані літератором, ані філологом. Після війни проєктувала київські мости. Згодом викладала у будівельному інституті. Дисциплінована, вимоглива, але безхитрісна. Вони з Іваном разом і кожен по-своєму намагалися всіх обігріти. Чи це були веселі ватаги друзів, чи втомлені, психологічно виснажені дружини політв'язнів, як от Раїса Мороз, чи не впевнені у власних силах письменники і поетеси.
Світличні і Льоля, зокрема, творили неповторну атмосферу безпеки і рідного простору. Таких вільних, доброзичливих просторів у Києві було не так вже й багато. Ще простір Горської Зарецького на Філатова, але з більш богемним акцентом. І відтак і не знаю, чий ще. Я не чула, аби спільні друзі активно любили приходити до Стуса, Дзюби чи навіть Сверстюка. Зате і Стус, і Дзюба, і Сверстюк любили приходити до Світличних. Якась у тій квартирі на Уманській тридцять п'ять була магія. У шістдесят п'ятому Івана Світличного вперше заарештували і, протримавши сім місяців, відпустили на волю. З того часу і до наступного арешту у сімдесят другому він практично більше ніде не міг знайти праці. Побут «будемо-перебудемо» організовувала дружина. Можливо, Льоля стала більш буркітливою, тому що Іван однаково не міг позбутися пристрасті бібліофільства. Навіть коли вони в Москві шукали адвоката для Валентина Мороза, Світличний насамперед зайшов у книжкову крамницю і вийшов звідти з пачкою книжок. Звісно, що Льоля бурчала. Проте і він, і вона тримали гідну рівновагу, кожен у свій спосіб. Іван за допомогою природнього гумору. Він міг на допиті, знімаючи у душному кабінеті піджак, риторично звернутися до слідчого. Як ви ставитесь до стриптизу? Льоля не володіла таким живим почуттям гумору, як Іван. Але вона інтуїтивно окреслювала свій особистий простір і не дозволяла нікому переходити межу. З ким маю честь розмовляти? Завжди вічливо і холодно запитувала слідчого, тим самим налаштовуючи кадебіста на певний респект. Не дозволяла на себе підвищувати голосу. Один раз дозволиш, другий, а на третій вирішать, що мають право покрикувати на тебе, як на Зеню Франко. Зиновія Тарасівна Франко, онука письменника Івана Франка, брала участь у дисидентському русі. Не витримавши психологічного тиску каральної системи, написала покаянну заяву, свідчила проти колишніх друзів. Тарасівна приводили її до тями, коли Зеня, погодившись на співпрацю, раптом вагалась. Тарасівна і Зеня знову ставала шовкова. Льоля Світлична у психологічному герці з Комітетом державної безпеки У Р С Р мала кілька козирів. По-перше, міцну психіку. Вона й справді мужньо зустріла кадебістів на порозі власного дому під час першого обшуку. Я не дозволяю вам обшуку без господаря дому. А нам и не нужно. У нас есть ордер.
Шмон, трус, перемацування чистого простору брудними руками. Помітивши на столі аркуш паперу з незрозумілими знаками, шмональники його вилучають, думають, що то шифр. Це чоловік працював над перекладом вірша, розмічував наголошені і ненаголошені склади. Разберемся. А Біблію чому вилучили? Коран залишили, а Біблію чомусь забираєте. Це, до речі, дорога книга, двісті п'ятдесят карбованців коштує. Потому что Біблія видана в Ватикані, а Коран у Москві. Інший козир, яким володіла Світлична, це бездітність. На перший погляд, дуже сумнівний козир. Проте Льоля не мала уразливих точок, принаймні настільки, як решта жінок. Зокрема, сестра Івана Надійка Світлична. Кадебісти жахливо шантажували жінок дітьми, не кожна могла витримати. Хто зна, може, Надійка Світлична витримала мордовський табір лише тому, що Льоля подбала про Ярему. А було це так. Після арештів тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Надію Світличну залишили на свободі, але постійно викликали на допити. Вона щомиті була готовою до ув'язнення. Відводила дворічного Ярему в ясла і не знала, чи побачить його ввечері. Той день настав вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого. Проте кадебісти арештували не тільки матір, але й, грубо кажучи, її маленького сина. Під'їхали чорною «Волгою» до дитячого садочка, показали виховательці посвідчення і забрали сонну дитину буквально з ліжечка. Льоля почала запеклу боротьбу за повернення Яреми додому. Вони разом з матір'ю Світличних з дня у день оббивали поріг ка де бе на Володимирській. Це було нечувано, кіднепінг на рівні держави. Звісно, що зринає сучасна паралель з викраденням тисяч українських дітей російськими окупантами. Врешті-решт, після безрезультатних скарг і прохань, Льоля пішла у ва-банк. Пригрозила, що вони зі свекрухою розпочнуть безстрокове голодування буквально на сходах ка де бе. Погроза подіяла. Незабаром Ярему віддали на виховання бабусі Меланії. До речі, цікавий спогад залишила Михайлина Коцюбинська. Іван тоді сидів у слідчому ізоляторі, а троє жінок – Михайлина, Льоля та Марта Дзюба – зустрілися поблизу аеропорту Жуляни. Постійний шум літаків сприяв спокійній розмові, глушив будь-яку кадебешну прослушку. І от я йду посередині, з правого боку Льоля Світлична, з лівого Марта Дзюба.
І обговорюємо суд Світличного. Льоля каже: хай буде повна котушка, тільки щоб він не розколовся. Це його вб'є. Він не зможе з цим жити. Дружина Дзюби тільки руками сплеснула. Та що ви таке кажете, Льолю? Івана треба витягувати у будь-який спосіб. Ну що ж, різні дисиденти, різні їхні дружини. Впродовж семи років Льоля їздила до Івана у пермський табір на Уралі. Виснажливі дороги, нервові побачення, камера, в якій дозволяли побути вдвох, прослуховувалась. Папір і ручку заборонялося мати при собі. Вони писали один одному шпильками для волосся на хлібові з маслом. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому Льоля переїхала до чоловіка в Алтайський край. Закінчився його табірний термін і почалося п'ятирічне заслання. Там, в умовах дуже несприятливого клімату, з ним стався перший інсульт. Льоля пізніше напише: фізично Іван помер на своєму ліжку у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, а як творча людина загинув у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого в засланні на Алтай. Звісно, Іван Світличний міг би, як Іван Дзюба, обрати літературу і дожити до наших днів. У численних інтерв'ю після здобуття Україною незалежності Дзюба акцентував, що його у шістдесяті найбільше цікавила не політика, а літературна праця. Насправді, Івана Світличного теж найбільше цікавила не політика, а літературна праця. Проте він обрав табір і заслання. Та й Льоля теж могла би не чекати вибору Івана. Але вона вибрала Івана.